Прошу сідати. Я радий вітати вас сьогодні на торжественному зібранні, де ми починаємо, офіційно починаємо проєкт, який називається Support to Police Reform in Ukraine, підтримки реформи поліції в Україні, який реалізується при підтримці Євросоюзу. І я дякую за позицію тут послу Мінгареллі за це. Цей проєкт готувався при підтримці також місії euam во главі з господином Кестутісом. І я дякую за ініціативу і працю поліцію Швеції. Сьогодні ми починаємо цей проєкт, який буде впроваджуватись в трьох областях України: Львівська, Київська та Харківська. 20 відділень поліції в експериментальному порядку почнуть працювати в особливому режимі з точки зрения підготовки та налаштування працівників поліції, так и с точки зрения всей материальной базы, начиная от ремонта самого отделения, заканчивая тем инструментарием, который будет внутри. От компьютерных систем до транспортных, логистики и так дальше. 20 из примерно 700 – это маленькая часть. Но, как известно, наша политика идти step by step, шаг за шагом. И поэтому мы считаем, что это правильная стратегия. У нас пока не такое доверие к полиции, не такое доверие к полиции, как в Швеции или Финляндии, где рекордное доверие к полицейским силам на уровне там 95-97%. Смысл в том, что мы хотим начать этот проект сейчас, еще раз, как еще очередная линия улучшения качества взаимодействия полицейских сил и общества. И по окончании его пойти шире. Вот такая наша философия. Безусловно, в проекте участвуют наши международные коллеги, как и, безусловно, государственный бюджет Украины.
3 роки тому одна з цілей була в тому, щоб бачити в країні повагу і дотримання прав людини та верховенства права.
To see in their country respect for human rights and the rule of law. And there is no possibility in any country to get respect for the rule of law if you don't have effective and Law enforcement agencies.
І в жодній країні невозможно забезпечити верховенство права, якщо немає ефективної правоохоронної системи правоохоронних органів.
And therefore, the European Union considers that the reform of the civilian security sector, and in particular the reform of the police, as one of the main objectives of the political transition in this country.
Тому Європейський Союз вважає, що реформа сектору цивільної безпеки, зокрема реформа поліції, є одною з основних цілей політичного процесу переходу цієї країни.
This is why we stand by you, and you can count on us to help the national police be more effective and at the same time gain the trust of the people.
Тому ми підтримуємо вас, і ви можете розраховувати на нас, на нашу допомогу і підтримку на адресу Національної поліції, щоб вона стала більш ефективною і щоб вона набула довіри з боку громадян.
For that, obviously, the law enforcement agency have to carry out their task in full respect for human rights.
Для цього, очевидно, що правоохоронні органи мають виконувати свої завдання, повністю дотримуючись прав людини.
It is possible to do that, and we are ready to share our experience with you in this regard.
Це можливо зробити, і ми готові поділитися нашим досвідом у цьому напрямі.
We have mobilized the Swedish police, and I'm sure that you will be able to benefit from their experience in this regard.
Ми мобілізували наші зусилля, а саме шведську поліцію. І я впевнений, що ви зможете отримати переваги від їхнього досвіду у цьому напрямі.
I must stress as well that the swift adoption of the law on peaceful assembly remains key, and we hope that you will be able to adopt this law very quickly.
Також маю підкреслити, що цей поступовий перехід до системи забезпечення мирних зібрань є ключовим, і сподіваюся, що ви адаптуєте це законодавство дуже швидко.
So you can count on us through our EU advisory mission.
Отже, ви можете розраховувати на нас, на допомогу нашої консультативної місії Європейського Союзу, яка бере активну участь і брала активну участь у підготовці цього проекту, і ми залишаємося зацікавленими і у моніторингу реалізації цього проекту на кожному його етапі.
Our EU advisory mission has been deeply involved in the preparation of the project, and they will remain committed in monitoring the implementation of this project at each and every step. So, Minister, once again, the EU stand by you to make sure that your police will gain the trust of the Ukrainian people and will be more effective in implementing the rule of law in this country.
Пане міністре, ще раз хотів би підкреслити, що Європейський Союз стоїть разом з вами і підтримує вас, всіх українців і українську поліцію, щоб вона була більш ефективною і для більш ефективного забезпечення верховенства права в цій країні.
Thank you.
Що стосується проекту, то вказаний проект має на меті побудову комунікативної платформи між правоохоронним органом, Національною поліцією та громадою, який має, крім іншого, дуже багато граней. І передусім це реалізація дуже важливих і ключових принципів взаємодії громади та Національної поліції. Реалізація принципу community policing як одна зі складових цього проекту передбачає участь у цьому проекті не тільки поліцейських, а й громади. Одним з напрямків проекту є навчання, а також проведення роз'яснювальної роботи серед громадянського суспільства з метою популяризації і поширення тих форматів, а також підходів взаємодії Національної поліції та суспільства у питаннях забезпечення правопорядку, громадської безпеки, а також питань, пов'язаних з забезпеченням безпеки під час масових заходів. Взагалі проект має чотири напрямки. Як сказав міністр, початково буде реалізовуватися у трьох регіонах. В рамках підготовки до проекту було проведено детальну підготовку з фахівцями консультативної місії Європейської спільноти відібрано 20 районних підрозділів Національної поліції, які серед іншого будуть долучати до реалізації цього проекту місцеві громади. Насправді основним завданням є побудування цих комунітивних зв'язків на рівні інституційного зв'язку, що дозволить, як я вже казав, популяризувати право суспільства і розуміти громаді основні засади діяльності поліції, в тому числі, що стосується забезпечення громадської безпеки і порядку. На сьогодні створені відповідні групи. Ці групи відпрацювали кожен з напрямків, підготовлені до розгляду вищого рівня і підписання вказаних відповідні документи, всі розрахунки. Ну і наразі я дуже вдячний, ще раз висловлю слова подяки європейській спільноті в особі консультативної місії, а також всім, хто мав нагоду долучитись до цього процесу за підтримки Міністерства внутрішніх справ.
Я дійсно пишаюся, що після місяців підготовки ми, зрештою, починаємо реалізацію цього проєкту з підтримки реформи поліції.
That after months of preparation, finally we are starting implement supporting police reform project. And I am really happy that our mission was involved in preparation and will be involved in implementation of this project.
І я дуже радий, що наша місія брала участь у підготовці, а також буде брати подальшу участь у реалізації цього проєкту.
We are working very closely with our counterparts, Swedish National Police, and as I said before, we will be part of the project.
Ми тісно співпрацюємо з нашими партнерами, з поліцією Швеції, і, як я зазначив раніше, ми будемо частиною проєкту,
We will use full of all of our resources, and I hope that we will achieve good, reasonable result.
будемо використовувати і залучати всі наші ресурси. Сподіваюся, що ми досягнемо гарних результатів.
Policing based on trust of the public is a basis of the democratic policing and democratic society, because police officers are the part of the community and part of the society.
Поліцейська діяльність, яка базується на довірі суспільства, це є базовим фактором демократичного суспільства, оскільки поліція є частиною суспільства.
And I really glad that a lot of improvements are made by Ukrainian police.
І я дуже радий, що ми спостерігаємо дуже багато покращень у поліції і що довіра громадськості до поліції зараз складає 43-45%, що є дуже гарним показником, якщо порівняти з результатами минулого.
And I could say that trust of the public to the national police now starts at 43, 45%. It's a really good development compared to results which you had 3 years ago or 4 years ago, 5, 3, 5%. It's a good development, but it should be sustainable.
І також це важливо, щоб забезпечити сталість цих показників, і наша місія, і цей проєкт, ми будемо частиною всієї цієї діяльності, яка допомагатиме Україні реформувати поліцію, забезпечити її сталість, демократичність, а також дотримання прав людини, інтересів і потреб громадян.
And our mission and this project will be a part of activities which will help Ukraine and try to make whole reforms and to the community policing sustainable, democratic, and respected to the human rights and people and diversity of the community. All those